Довгі й короткі, пишні та облягаючі, мереживні та розшиті бісером і стразами. Вибір весільної сукні – справа не з легких. Сьогодні щоденник нареченої разом із весільним бутіком «Тіара» дасть вам кілька влучних порад. Якщо ви хочете бути справжньою принцесою на власному весіллі, ви повинні вибрати весільну сукню, яка підкреслить переваги та приховає недоліки вашої фігури.
На сегодняшний день существует очень много разнообразных моделей свадебных платьев, поэтому невесте обязательно определить тот стиль платья, который она себе представляет. Существуют такие свадебные наряды, как ампир, греческая, классическая, рыбка, А-силуэт и, конечно же, пышная, как на нашей невесте Татьяне. Процесс примеривания платьев – это очень приятный процесс, особенно в свадебном салоне «Тиара», потому что среди разнообразия фасонов платьев вы сможете выбрать именно ту модель, которая подчеркнет все ваши достоинства, и вы будете королевой на своем балу.
Якщо з фасоном ви вже визначилися, не слід забувати про колір. Який і кому пасує, розповідає експерт із вибору весільних суконь Оксана.
На сегодняшний день более популярным становится классический белый цвет, но я бы советовала невестам подбирать цвет, который больше подойдет именно им. Брюнеткам подойдет классический белый цвет, так как в контрасте будет намного лучше. Блондинкам я бы советовала все-таки оттенки айвори, потому что в них невеста будет смотреться более нежно и привлекательно.
Вибір фасону і кольору позаду, здавалося б, можна полегшено зітхнути, та де там, потрібно ще визначитися із матеріалом.
Сейчас популярный гипюр, который находится у нас на платьях, отделка гипюра. Он бывает или расшитый, или же не расшитый. Он добавляет нашим платьям более нежного характера, делает невесту элегантной, привлекательной и неповторимой.
Ще одна порада від щоденника нареченої – обов'язково звертайте увагу на бренд та країну, у якій виготовлено сукню.
В бутике «Тиара» представлены такие коллекции платьев, как Оксана Муха, Украина, Мисс Келли, Just for You, Келли Стар, Мисс Париж, Франция, Элиана Мур, Испания, Примадонна и также торговая марка Happy Day, Украина. Только наш бутик «Тиара» в Черкасах представляет торговую марку Оксана Муха и Мисс Келли, Франция. В нашем салоне каждая невеста сможет подобрать себе платье, так как у нас есть в наличии около 100 моделей разнообразных платьев.
Важливий атрибут вбрання нареченої, на який звертають увагу не менше, ніж на весільну сукню – аксесуари.
На сегодняшний день популярными фатами являются нежные вышитые, которые придают невесте нежного образа, а также популярны фаты испанки, которые особо шикарны и достойно завершают образ невесты.
Весільні аксесуари, серед яких рукавички, сумочки, взуття та інше, не обов'язково повинні бути кришталево-білого кольору. Бежевий, кремовий, ніжно-блакитний, персиковий, колір фуксії і не тільки. Головне, щоб колір аксесуарів гармонійно поєднувався із кольором сукні. Весільний бутік «Тіара» вирізняє індивідуальний підхід до кожного клієнта. Найвибагливішим нареченим «Тіара» пропонує індивідуальне пошиття весільних суконь.
Для самых требовательных невест свадебный бутик «Тиара» предоставляет услуги пошива. Наш мастер осуществит вашу мечту.
Вибір весільної сукні – це частина весільної церемонії. Аби отримати максимум задоволення від весільних приготувань, щоденник нареченої радить вам звернутися до професіоналів.
На самом деле платье выбирать для особого случая жизни, такой как свадьба, это очень ответственный момент, очень сложный. Хочу отметить, что процесс примерки в бутике «Тиара» был настолько приятен и комфортен. Здесь очень хорошие специалисты, которые могут посоветовать с выбором платья, которое идеально подчеркнет ваши достоинства, скроет небольшие недостатки. В свадебном бутике «Тиара» я выбрала достойное платье своей мечты, в котором буду чувствовать себя настоящей королевой.
Окрім весільних суконь, у бутіку «Тіара» ви можете також знайти вечірні сукні, сукні для випускного вечора та платтячка для найменших принцес. І насамкінець пам'ятайте, для весільної моди не існує жодних кордонів. Тож успіхів вам у пошуці оригінального весільного вбрання.